Інформаційні підсумки середи 7 червня до вашої уваги. Вітаємо. Сьогодні розкажемо про такі події. Допомога евакуйованим. Хмельничани збирають одяг, взуття та їжу для мешканців Херсонщини. Своєї вини не визнає. У справі про побиття військового Артура Ананьєва відбулося чергове судове засідання. В мерію на стажування 15 випускників вишів ознайомляться з роботою підрозділів міської ради. Вантаж із гуманітарною допомогою для Херсонщини нині збирають у Хмельницькому. Про це повідомив міський голова Олександр Симчишин. На південь України планують відправити близько 12 тисяч літрів питної води, надувні човни, мотопомпи для відкачування рідини та станції для очистки води. Таким чином хочуть бути корисними не лише для евакуйованих на місцях, а й допомогти тим, хто з тих чи інших причин не має змоги виїхати.
Ми допомагали Херсонщині ще починаючи з 24 лютого 2022 року, допоки вона не була окупована. Потім, власне, відправляли низку вантажів, саме низку вантажів після того, як її звільнили українські війська. І от тепер, коли знов на Херсонщині сталася велика біда, терористичний акт екоциду російською терористичною недодержавою, ми одразу ж комунікували з місцевою владою, визначили перелік потреб, які ми можемо допомогти, і вже фактично в той самий день почали збирати вантаж. Далі комунікуємо, спілкуємося і у випадку потреб будемо допомагати і далі. Крім того, наголошуємо, що Хмельницький як дуже гостинне для українців з різних міст і сіл, і місто здатне забезпечити якісний прихисток, готове приймати мешканців Херсонщини у випадку евакуації. Але зараз ми головним чином концентруємо допомогу їм безпосередньо туди, тому що ми розуміємо, з якими наслідками їм доведеться справлятися. Це наслідки просто які не вимірюються абсолютно нічим. Тому один за всіх і всі за одного, допомагаємо один одному, і так ми точно будемо набагато сильнішими.
Благодійники громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» збирають допомогу для людей, які були вимушені евакуюватися з Херсонщини через підрив рашистами Каховської ГЕС. Одяг, взуття, побутову хімію та інші речі першої необхідності можна принести на Кам'янецьку, 76 або ж до соціального магазину «Доброзахист» за адресою вулиця Січових Стрільців, 6. Він працює у вівторок, четвер та суботу з 11 до 14:00. За даними ОВА, наша область готова прийняти кілька тисяч постраждалих з півдня України. Вже підготували місця для розселення 2000 людей. Ірина Кондратюк докладніше.
Хмельничанка Марина розвантажує речі, які привезла для евакуйованих з Херсонщини людей. Вона одна із перших, хто відгукнувся на заклик про допомогу від благодійників громадської організації «Захист об'єднання волонтерів». Каже, коли побачила новини про ситуацію на півдні України після підриву рашистами Каховської ГЕС, не могла залишитись осторонь.
Дізналися, що саме потребують люди, і так своїми силами чоловічий одяг, трошки хімії, трошки продуктів. Ну, все потрошки і для жінок, і для діток зібрали і привезли сюди.
Збір речей першої необхідності для евакуйованих з Херсонщини людей у волонтерському центрі триває ще з вчорашнього вечора, розповіли благодійники. Із своїх запасів по пакетах вже розфасували побутову хімію.
Ми зібрали такі набори. Тут є і шампунь, і моючі засоби, моючі, зубна паста, порошок, мило. Зараз поки що зібрано 100 наборів. Ми працюємо далі. От, і я думаю, що ми забезпечимо всіх постраждалих.
Нині взялись до формування продуктових наборів. Таких планують створити близько тисячі.
Пачку кукурудзяної, дві пачки ячмінної, потім три пачки макаронів, тушонка м'ясна, фасоля, сіль, такі набори буде. І три пачки макаронів, олія.
Волонтери закликають хмельничан долучатись до збору гуманітарної допомоги. Одяг, взуття, побутову хімію та інші речі першої необхідності можна принести на Кам'янецьку, 76 або ж до соціального магазину «Доброзахист» за адресою вулиця Січових Стрільців, 6. Він працює у вівторок, четвер та суботу з 11 до 14:00.
Потреба велика в чоловічому і в підростковому одязі. Взуття. Взуття – це взагалі проблема дуже велика, взуття практично немає. Велике прохання попрасувати, постирати, тому що буває таке, що приносять річ гарна, але вона забруднена чи пірвана.
За даними ОВА, наша область готова прийняти на тимчасове проживання до 10 тисяч постраждалих з півдня України. Вже підготували місця для розселення 2 тисяч людей.
Всі об'єкти приводяться до максимальної готовності, тому підтримуємо наших співмешканців, підтримуємо наших співгромадян і допоможемо їх розмістити в цю скрутну хвилину.
На перший евакуаційний потяг з Херсонщини до Хмельницького очікують вже вранці 8 червня. Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.
Суд задовольнив клопотання прокурора про продовження запобіжного заходу Ігорю Слободяну іще на 60 діб. До 5 серпня він перебуватиме під особистим зобов'язанням. Водночас своєї вини у нанесенні легких тілесних ушкоджень Артуру Ананьєву в Святопокровському соборі Ігор Слободян не визнав. Сторона потерпілого сьогодні подала цивільний позов про відшкодування моральної і майнової шкоди. Деталі в сюжеті Ірини Аріон.
Цивільний позов про відшкодування моральної і майнової шкоди вимагає сторона потерпілого Артура Ананьєва у суді. Після побиття 2 квітня в Святопокровському соборі він 11 днів перебував у неврології міської лікарні. Під час засідання в Хмельницькому міськрайонному суді прокурор також подав клопотання про стягнення з обвинуваченого Ігоря Слободяна понад 4 тисяч гривень на користь НСЗУ.
Там Слободян мене кинув на підлогу, сів зверху на мене, перекрив, тиснувши мені на руки, перекрив мені доступ до кисню. Я йому сказав, що я не маю чим дихати. На що він мені відповів, процитую: «Мені насрати, що ти маєш чи не маєш, чмо».
Йшлося і про приниження, які він відчув у соціальних мережах після побиття у храмі.
Московське братство почало висвітлювати мене в негативному світлі. Вони почали там запускати якісь картинки, казати, що я чорт. Це для мене максимально, це не тільки для мене, це дискредитація взагалі українських військових і ветеранів, які, сидячи під мінометними, ракетними, артилерійськими обстрілами, приїжджають в своє місто, а їм потім якась агентура ФСБ виставляє їх чортами.
200 тисяч – це сума моральної шкоди, 37 тисяч гривень з лишком, точну суму не пам'ятаю, це сума так званої матеріальної шкоди, це шкоди, завданої ушкодженню здоров'я пана Ананьєва.
За словами Артура Ананьєва, наразі він готується повернутися на військову службу і відшкодування моральної шкоди витратить на придбання обладнання для військових. Тим часом Ігор Слободян від будь-яких коментарів на камеру відмовляється. У суді ж заявляє.
Не визнаю свою провину.
Ви свою вину не визнаєте, так?
Не визнаю. Тому що діяв, думаю, в рамках закону.
Попри заперечення адвоката Ігоря Слободяна, що його підзахисний не переховувався раніше, суд продовжив запобіжний захід.
Слободяну Ігорю Дмитровичу до 5 серпня 2023 року включно строк дії покладених на нього обов'язків по запобіжному заходу у вигляді особистого зобов'язання, а саме: прибувати до прокурора суду за кожною вимогою, повідомляти прокурора чи суд про зміну свого місця проживання та роботи, утриматись від спілкування із свідками та потерпілим, не відлучатися з населеного пункту, в якому він зареєстрований, проживає чи перебуває без дозволу прокурора або суду, здати на зберігання відповідному державному органу свій паспорт для виїзду за кордон.
Наступне судове засідання у цій справі відбудеться 29 червня. Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.
Випускники українських вишів стажуються у Хмельницькій міській раді. Цього року серед 84 претендентів обрали 15. До 28 липня вони ознайомляться із роботою ЦНАПу, побувають на сесіях міської ради та на засіданнях виконавчого комітету, а також відвідають музеї міста. Після цього стажери можуть отримати пропозиції щодо працевлаштування. Подробиці далі.
Діана Кохан – студентка Хмельницького університету управління та права. Нині здобуває ступінь магістра.
Я вже, по суті, дипломований юрист, тому що я вже здобула ступінь бакалавра.
Цього року дівчина подала заявку на стажування в управліннях, департаментах та відділах Хмельницької міської ради та успішно пройшла відбір. З 6 червня до 28 липня вона здобуватиме практичні навички, стажуватиметься в управлінні культури і туризму.
По правді кажучи, це моє хобі. Я люблю цю тематику. І я хотіла би в майбутньому, в подальшому, можливо, бути дотична до цього питання. Взяти участь, можливо, в якихось заходах, в їхніх організації. І також дослідити, так мовити, певні питання щодо Хмельниччини, які саме цікавлять мене щодо культури.
Артем Тарнопольський здобув ступінь бакалавра з політології у Хмельницькому національному університеті, а нині буде стажуватись в архівному відділі міської ради.
Там не буде нудно, тому що багато звернень від багатьох людей, потрібно цифровий формат інформацію перероблювати, будь-які можливості, які дає нам життя, сам Бог, якісь певні люди, з якими ти спілкувався, надсилають якусь певну інформацію, ти повинен брати участь у всьому, щоб спробувати, і в подальшому ти можеш стати класним фахівцем і вдосконалюватися там. Життя – це таке, ти сьогодні щось боїшся, а завтра ти кажеш, це була звичайна справа.
Цього року на стажування у Хмельницькій міській раді подались 84 учасники. Відбір пройшли 15. Це молоді люди до 25 років, які мають диплом про вищу освіту. Впродовж стажування вони ознайомляться із роботою ЦНАПу, побувають на сесії міської ради та на засіданні виконавчого комітету, а також відвідають музеї міста.
Що таке влада, як функціонує місцеве самоврядування, яка зона відповідальності місцевого самоврядування, за що відповідають комунальні підприємства, усі структурні підрозділи, як працює бюрократичний процес. Бо ви не просто споглядаєте, ви не просто дивитесь, ви вже працюєте з документами, з нормативною базою, виконуєте якісь доручення відповідні, працюєте з керівником структурного підрозділу чи з керівником комунального підприємства.
Стажерів у виконавчих органах Хмельницької міської ради приймають вже вшосте. За 5 років стажування пройшли 75 учасників, 12 із них працевлаштувались.
За попереднє стажування люди себе проявляли. Звичайно, що тут ще відігравали інший момент – наявність вакансій. Але там, де були вакансії, от 12 людей пішло працювати, працюють і до зараз. У нас є стажери, скільки вже, 4 роки, да?
Які працюють вже 4 роки, які вже відповідно ранг держслужбовця чи службовця в органах місцевого самоврядування змінили, вже й дехто з спеціаліста головним спеціалістом став з перспективою і якоїсь вже, скажімо так, керівної, менеджерської посади середнього рівня.
Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.
Загиблої риби впродовж останніх 2 тижнів у Південному Бузі не виявлено. Про це повідомляють в управлінні Державного агентства меліорації та рибного господарства у Хмельницькій області. Нагадаємо, 17 травня під час рейду річкою інспектори виявили 155 загиблих рибин. Нині фахівці Державної екологічної інспекції та Головного управління Держпродспоживслужби у Хмельницькій області працюють над лабораторними та гідрохімічними дослідженнями води. Більше у наступному сюжеті.
Василю Володимировичу 78. Від 6 ранку чоловік рибалить на узбережжі Південного Бугу. Цією справою займається з дитинства.
О, якраз клює. От. Скільки живу, стільки рибалкою займаюся.
Хмельничанин говорить, улов на Південному Бузі залежить від погоди. Нагадаємо, минулого місяця на річці хмельничани помітили рибу, що загинула. Тож 17 травня інспектори рибоохоронного патруля обстежили водойму та виявили 155 загиблих рибин.
Обстежено частину водного об'єкту річки Південний Буг, а саме від транспортного мосту на село Олешин до мосту по вулиці Кам'янецькій. Виявлено було загибель водних біоресурсів на 13 гектарах водного плеса, а саме 146 екземплярів толстолоба, 7 екземплярів коропа, 1 екземпляр щуки, 1 екземпляр карася сріблястого.
Повторні обстеження Південного Бугу фахівці влаштували 24 та 30 травня. Загиблої риби цього разу не побачили. В управлінні з питань екології та контролю за благоустроєм міста говорять, вода у Південному Бузі не забруднена. Про це свідчать результати аналізу біохімічного споживання кисню.
На мою думку, може бути причиною загибелі риби і сама хвороба риби. Тому що в основному це був толстолоб, да, їх багато було, але навіть по вазі це приблизно десь одного року вони цей. А коли йде отруєння риби, то риба гине масово і велика, і мала, і різні види.
Нині також очікують на результати лабораторних досліджень від фахівців Державної екологічної інспекції та Головного управління Держпродспоживслужби у Хмельницькій області. Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Не забувайте вірити у себе та перемогу України. Побачимось.